Рецидивіста-вбивцю із закарпатського села Мідяниця, якого підозрюють в черговому жорстокому вбивстві, сьогодні таки взяли під варту. Це після того, як напередодні односельці підозрюваного взяли в облогу Іршавський райсуд і заблокували в кабінеті суддю, яка відпустила його під домашній арешт. Наталка Зотова розлогіше.
До апеляційного суду підозрюваний прийшов уже з речима. Каже, що визнає себе винним. А ви себе винуватим вважаєте чи ні?
Конечно.
Слухання триває лише півгодини. Колегія суддів скасовує скандальне рішення Іршавського суду і відправляє підозрюваного у вбивстві за ґрати до жовтня, поки триватиме слідство. Такому рішенню передували бурхливі події. Так учора ввечері розлючені селяни намагалися добитися від судді Іршавського міськрайонного суду пояснень, чому небезпечного злочинця відпустили під домашній арешт. Кажуть, чоловіка раніше вже п'ять разів засуджували за тяжкі злочини, убивство та каліцтво людей. Тож односельці його просто бояться.
Все село диби. Уже третю сутку люди не сплять, бояться, бо він може хоч що зробити.
Він дітей ганять, дітям усякими матами говорить. Люди ся боять, ціле село боїть.
Коли днями після вбивства його забрали до міліції, люди заговорили про інші його злочини. Одна жінка заявила про зґвалтування. Досі мовчали, бо боялися.
Такий чоловік, що вже раз убив жону та в бочку склав.
Заспокоїлися люди лише тоді, коли правоохоронці привезли підозрюваного із села до відділку. Суддя з кабінету так і не вийшла. Відомо, що вона працює тільки два місяці після штурму в райсуді. Сьогодні в апеляційний до Ужгорода ніхто з бунтівників не приїхав. Утім, слуги Феміди таки постановили, рішення їхньої колеги про домашній арешт було неправильним, оскільки вона не оцінила всі ризики. Тож наразі за цим фактом в обласній прокуратурі готують подання до Вищої ради юстиції. Стосовно підозрюваного, то його заарештували просто в залі апеляційного суду й одразу доправили до СІЗО. Його односельці кажуть, стежитимуть, щоби покарання за злочин було адекватним. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, Т С Н, один плюс один.